Ну а мы двигаемся дальше. У нас на очереди наш первый утренний гость. И сегодня это просто красивая женщина и директор средней общеобразовательной школы номер 5 города Северодонецка Ирина Горобинская. Доброе утро, Ирина.
Доброе утро, Ирина.
Доброго ранку, шановні глядачі, доброго ранку, ведучі. Сподіваюся, цей ранок буде теплий, незважаючи на таку морозну погоду.
Мы будем делать все для этого необходимое. Ирина, почему пригласили сегодня вас в студию? 6 февраля стартовала регистрация на внешнее независимое оценивание. Ну, для начала хочется поговорить в общем, как будет проходить регистрация.
Ну, по-перше, я хочу сказати, що пункти реєстрації, вони відкриті в кожній школі. І це пункти реєстрації для випускників поточного року, тобто кожна школа, яка має 11 клас, має створити подібний пункт і зареєструвати, допомогти зареєструватися випускникам поточного року для проходження основної сесії зовнішнього незалежного оцінювання. Щодо випускників інших років чи випускників професійно-технічних навчальних закладів, а також тих дітей, які зараз перебувають на території непідконтрольній, тимчасово непідконтрольній українській владі, створюються також умови Українським центром оцінювання якості освіти для самостійної реєстрації для проходження зовнішнього незалежного оцінювання. Що стосується, хочеться зупинитися тут на тих учнях, які зареєстровані у нас для навчання на екстернатній формі, тобто це якраз ті діти, які з непідконтрольної території Луганської чи Донецької областей. Вони самостійно реєструються, тому що доступ до сайтів українських офіційних не перекритий. Якщо раптом в них не виходить, то ми створюємо умови, вони можуть приїхати до нас, тут зареєструватися, подати в заяві адресу нашої школи, і так само, як і для звичайних наших учнів, які у нас навчаються на так званій денній формі, так і для них прийдуть потім пакети з запрошенням на адресу нашої школи. Тобто все можливо, хто ще думає, але не знає, як це зробити, ті, хто проживає і хоче здобути українську вищу освіту, проживає на тимчасово непідконтрольних територіях, будь ласка, до березня є ще можливість зареєструватися для здобуття повної загальної середньої освіти на екстернатну форму навчання в українських закладах, середніх школах і зареєструватися і мати можливість скласти ЗНО, а отже отримати вищу освіту на території України.
Ирина, вот скажите такой вопрос. Вот для детей, которые учатся на той стороне, ну, зарегистрироваться могут успеть, конечно же, до марта.
Угу. Угу.
Но могут возникнуть ввиду понятных обстоятельств такие ситуации, что ну, не смогут приехать на тестирование.
Угу.
Как здесь быть?
Ну, вони не зможуть, якщо не зможуть з об'єктивних причин приїхати на основну сесію, яка буде тривати з 23 травня, буде перший Тест з української мови і закінчиться 16 червня. Якщо не зможуть вони в якийсь день приїхати сюди, то буде ще і додаткова сесія, яка буде з 3 по 12 липня організована. Ну і не лише для таких дітей, звичайно, і для всіх інших, хто з об'єктивних причин не зможе і надасть відповідний документ, не зможе прийняти участь в основній сесії.
Ну, то есть, если есть какие-то проблемы, то, в принципе, это не вопрос как-то перенести экзамен.
Звичайно, ні. Ні, всі створені умови для цього, щоб якомога більше дітей скористалися можливістю отримати вищу освіту на території України.
Понятно.
А вот что делать, если ребенок по каким-то причинам не зарегистрировался вот на тестирование? Были ли такие случаи вот в вашей практике?
В нашій практиці такого не було, тому що ми, по-перше, це наш обов'язок зареєструвати всіх наших учнів, так, і ми за цим слідкуємо. До речі, ось за планами у нас 25 учнів в моєму в 11 класі, і до кінця цього тижня ми зареєструємо усіх їх. Вже за 2 дні реєстрації зареєстровано 10 учнів з повним пакетом, формується повний пакет. Тому ми за цим слідкуємо, такого в практиці моєї школи не було за моєї каденції директорства.
А вот если такой же вопрос, только касательно бывших выпускников.
Угу.
Ну вот часто бывает, человек думал, думал, какой-то момент пропустил там тестирование. Можно как-то дополнительно зарегистрироваться или уже все, это на следующий год?
Ні, на жаль, ні. Да, додатково зареєструватися не можна, можна змінити якісь дані, але все одно треба зареєструватися ось в період з 6 січня, з 6, вибачте, лютого до 17 березня, обов'язково зареєструватися, надіслати пакет документів, а потім вже, ну, якщо щось змінилося, передумав предмет, є ще можливість змінити ці дані і повторно надіслати пакет. Така можливість буде тривати 2 тижні після основної сесії реєстрації до 31 березня.
А изменить данные — это изменить предметы, которые вот собирается ученик сдавать, или
Ні, не обов'язково. Ну, раптом при реєстрації була якась помилка, так, одразу її не помітила, а коли отримали пакети з запрошенням, побачили цю помилку, то можна тут, звичайно, і виправити.
какие-то ошибки, да?
Чому ми і наполягаємо, і робимо все можливе, щоб якомога швидше зареєструвати дітей. Чим швидше зареєструєш, тим швидше ти отримаєш пакет із запрошенням. І, відповідно, швидше зможеш перевірити і внести, якщо потрібно, зміни внести.
А если вот так вот случилось, что ошибку выявили уже на тестирование, ребенок не сможет пройти
На жаль, так.
здесь?
На жаль, Перереєстрація можлива тільки на додаткову сесію, адже, ну, буде вважатися, якщо доведе, що це об'єктивна причина
Но сдать на дополнительную сессию он сможет.
зареєструватися. Знову ж таки, перереєстрація буде тривати, якщо ця причина буде вважатися об'єктивною, так, для перереєстрації.
Угу. Объективные. А какие предметы обязательные?
Ну, перш за все, тестування починається, як вже я казала, з 23 травня з української мови. Це обов'язковий для всіх предмет. Також обов'язковим є вибір для учнів між двома предметами. Це історія України чи математика. Третій предмет, який теж діти мають обов'язково обрати, з іншого переліку 10, усього в переліку предметів для зовнішнього незалежного оцінювання 12 предметів, діти обирають самостійно. Причому часто виникає питання, якщо я обираю між математикою і історією, що мені не можна третім предметом для зарахування, як державна підсумкова атестація, обрати, наприклад, ту ж саму математику і скласти історію математику? Звичайно, можна. Звичайно, можна. Усього максимум діти можуть складати 4 предмети зовнішнього незалежного оцінювання. 3 з них буде зараховуватися як державна підсумкова атестація, і оцінки за ці предмети, перераховані вже в 12-бальну систему, ми будемо вносити в додаток до атестата про загальну середню освіту.
А вот вы сказали, что тестирование теперь как аттестация, да, итоговая. Это с этого года.
Так, як випускний екзамен, по-іншому.
Выпускной экзамен, да?
Так, да, можна сказати, як випускний екзамен.
Вот, а как вы относитесь к такому нововведению? Это же с этого года поступово, да?
Ні, воно поступово. Так, поступово починалося. Починалося з одного обов'язкового екзамену, це була українська мова для всіх, а два діти обирали, інші три діти обирали, а два вже вони обирали і окремо складали при школі, при своїй школі, як державну підсумкову атестацію. Потім це було два предмети, і вже цьогоріч всі три обов'язкові екзамени випускні, вони складаються у форматі зовнішнього незалежного оцінювання. Ну, що я хочу сказати, це дуже стимулює учнів до підготовки. І серйозність розуміють вони цього, відповідальність і учні, і батьки, ну і, звичайно ж, вчителі щодо підготовки до складання, успішного складання як державної підсумкової атестації, ну і, відповідно, зовнішнього незалежного оцінювання.
И о подготовке. Вот как дети готовятся? Возможно, репетиторы есть или дополнительные занятия вот у вас в школе проводятся?
Ну, я буду казати про свою школу. Да? Що стосується додаткових інших занять, то вже справа кожної сім'ї, кожної родини. Що стосується моєї школи, то я вважаю, у нас створені всі умови щодо підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання. По-перше, це підготовка триває не лише в останній якийсь період, останні 2-3 місяці. Ця підготовка, вона свідома і вона вже починається і з початку 10 класу, коли учні Прийшовши до 10 класу, вони частіше за все свідомо обирають ці два останні роки навчання в середній школі для того, щоб потім скласти зовнішнє незалежне оцінювання і отримати вищу освіту. Ну і, відповідно, вчителі теж усвідомлюють важливість цього, відповідальність, ну і готують. До речі, у нас з основних предметів це історія України, українська мова, математика. Навіть ці контрольні роботи проходять за прикладами попередніх років завдань зовнішнього незалежного оцінювання. Ми намагаємося відтворити і розсадку таку саму учнів за можливості, тобто щось на кшталт симуляції зовнішнього незалежного оцінювання. Ну і також це і ті регіональні моніторинги, які проводять у нас і Луганський інститут підвищення професійної освіти. В грудні, наприклад, був такий моніторинг з української мови теж за завданнями, подібними до зовнішнього незалежного оцінювання. В лютому нас чекає моніторинг в 11 класі, теж регіональний моніторинг з історії України. В квітні мою школу було обрано Донецьким центром регіональним з оцінювання якості освіти для апробації завдань з іноземної мови, зокрема з англійської мови. Отож, діти вже матимуть можливість поринути ось в цю атмосферу. Ну і, звичайно, хотілося б тут зупинитися і на пробному етапі зовнішнього незалежного оцінювання, який треба перш за все сприймати як такий адаптаційний, так? Не стільки виявити знання, але це теж, звичайно, а ще і поринути в атмосферу взагалі зовнішнього незалежного оцінювання, адже не секрет, що у всіх у нас поріг тривожності різний, і якщо не мати можливість таку, дитина навіть з достатнім багажем знань може просто розхвилюватися. І буде здаватися, що нічого не знає, а те, що знає, це помилково і так далі. Тому ми проводили роботу серед учнів і батьківської громадськості. Хочеться сказати слова вдячності і своєму заступнику директора, яка працювала над цим питанням, і класному керівнику 11 класу щодо успішної, я вважаю, проводення цієї роботи, адже з кожним роком кількість випускників моєї школи, 11-класників, зростає, які надають перевагу все ж таки проходженню хоча б одного іспиту з пробного зовнішнього незалежного оцінювання. Цьогоріч це майже 50% учнів з 25, 12 зареєструвалися для проходження пробного незалежного оцінювання, яке буде проходити 1 квітня, це українська мова, і 8 квітня інші предмети, якщо діти обрали не один.
Ирина, вот скажите, такой вопрос. Из опыта работы, из прошлых лет, когда дети проходили пробное тестирование, было ли такое, что, вот, допустим, пробное тестирование ребенок прошел фактически на отлично, а внешнее независимое оценивание уже с провалом? Или наоборот? Насколько сильно разнятся результаты?
Ну, по-перше, про результативність це секрет. <laughs> Так, це конфіденційна інформація, в принципі, має бути, ми не маємо її розголошувати, але те, що це допомагає проходження пробного незалежного оцінювання, це факт. Це факт. І навпаки, ну, просто так, це неофіційна, звичайна інформація, що навпаки потім жалкували про те діти просто в приватній розмові, і батьки навіть казали, що не наполягли на проходженні пробного незалежного оцінювання, адже багато часу діти казали, втратилося на те, щоб зібратися, тому що розхвилювалися і якийсь час втрачено було, відведено на тестування на те, щоб просто привести себе до ладу, як то кажуть.
Поэтому все-таки стоит лучше проходить пробное тестирование.
Ну, ми радили, звичайно, це платна послуга, і кожна родина вирішувала самостійно, чи один предмет, чи два, і взагалі робити цей крок чи ні. Але ми розповідали, наскільки це може допомогти дитині.
А сколько стоит эта услуга, если это не секрет?
Ні, це не секрет, це офіційна інформація, 129 гривень коштував один предмет.
Ну, в принципе, не так уж и много.
Ну, в принципі, за нашими цінами так. Не дуже.
Ну,
Хоча це вже все, це вже етап позаду, до 31 січня тривала реєстрація. Все, всі, хто хотів і мав бажання, вже зареєструвалися.
Ирина, ну так вот еще вопрос, вы там сказали немножко неофициально, еще одно. Неофициально, если можно. Вот ваше лично сугубо мнение. Действительно ли внешнее тестирование показывает настоящий уровень знаний учеников?
Ну, я хочу сказати, знаєте, як я скажу? Я вважаю, що з усіх останніх реформ української освіти зовнішнє незалежне оцінювання я вважаю найкращою. Тому що багатьом учням саме зовнішнє незалежне оцінювання відкрило шлях до здобуття безкоштовної вищої освіти. Ну, я вважаю так, я переконана в цьому, і результати вступу наших випускників до вищих навчальних закладів саме про це і говорять.
Понятно.
Тому це моя думка.
Точка зрения.
Так.
Огромное спасибо, Ирина, что нашли для нас сегодня время и пришли к нам в студию и рассказали о том, как будет проходить внешнее независимое оценивание.
Дякую вам за запрошення.
Вам мы желаем хороших учеников и хороших отметок у ваших учеников. И еще раз доброе утро. Спасибо. С нами в студии была Ирина Горобинская, директор средней образовательной школы номер 5 города Северодонецка.
Дякую, доброго ранку.